Хочу зайнятися гарбузовим насінням. Ну, п- багато почитав, е, подивився, подивився Романа також, е, ну і других блогерів, і е, ну, вирішив, що треба спробувати. Площа приблизно буде від, е, від семи до десяти гектарів. У мене взагалі господарства немає, це так в людей е, там ділянки в оренди брав. е, Ну так, в своєму <laughs> нема ще поки що свого господарства. Планую, планую поки що два: українська, українка і данка полька. Простий, простий у, там, е, у обробці, простий в зборі і е, в мойці, ну, в таких, в таких всіх. Так само є калькулятор, є е, статті, є блогери, і е, є люди, які вокруг сіють і пшеницю, і в селі, і кукурузу, і все. І сів, е, ну, просто порахував і вирішив, що це буде, ну, вигідніше, я так думаю. Прораховував варіанти і е, знаходив ж- вже х- потенційних покупців, можна сказати так. Ну, вже є деякі варіанти. Е, чекаю, чекаю, що буде точний посів, е, менше затрати посівного матеріалу. Ну і е, так як це перший опит, е, і садили до цього, сіяли до цього, ну, вручну, можна сказати, то я думаю, сажалка це буде просто, е, просто бомба.